Доброго дня! Мене звуть Ярослав, і сьогодні я розповім вам про досвід використання Xbox Series X. Минулого разу ми відкрили голосування, де ви голосували за той девайс, на який ми будемо знімати нове відео. І з суттєвим відривом переміг Xbox Series X. Зауважу, що у серпні місяці цього року я продав свій Xbox Series S та купив цей Series X. Тому я розповім вам про досвід використання цього Xbox більше ніж місяць через призму того, що я використовував Series S майже рік. І до цього у мене був Xbox One, і, до речі, у мене є PlayStation 5. Тому у мене є з чим все це порівняти. Відосів про Series X та Series S на YouTube за ці 2 роки вистачає, але майже всі ці відео розповідають про сухі характеристики, і більшість блогерів після цих відосів купляють собі X та S залишають за кадром. У нашому випадку я користувався Series S дуже довго, і тому у цьому відосі теж буде багато і про нього. Тим паче, ціна між цими консолями дуже різниця, і вам потрібно розуміти, навіщо вам переплачувати за X, чи вам просто підійде Series S. Тому це відос про X, але про S ми теж розповімо. Перша і сама велика різниця між цими двома консолями – це габарити. Xbox Series X досить велика консоль. Такий корпус може жити далеко не під кожним телевізором. До речі, у моєму випадку на тумбі під телевізором Xbox Series X просто не вміститься. Причому розташувати таку красу позаду телевізора теж не дуже хочеться. Для мене це не те, щоб проблема, я переважно граю за столом, так би мовити, сетап ПКшника. На всіх своїх консолях я граю саме за монітором, однак габарити приставки потрібно враховувати перед покупкою і потурбуватися, щоб вона отримувала достатньо повітря. У цьому плані, безперечна перемога за Xbox Series S. Цей малюк має рекордні розміри не тільки для цього покоління, але й для попередників. Series S я брав з собою багато разів до друзів, і це завжди було суперпростим завданням. Чи буду я брати з собою Xbox Series X? Так. Чи буде він важити більше у моєму рюкзаці? Так. Чи буде це мене дратувати? Ну, трішки. Але треба розуміти, що це єдиний пункт, по якому Series S дуже перемагає Xbox Series X. Але насправді не єдиний, є ще один, але я його на кінець оставлю, щоб ви <laughs> додивилися цей ролик до кінця. У нас є роз'єм для дисків, 3 USB, роз'єм для розширення пам'яті, HDMI, роз'єм для LAN-кабелю інтернету, живлення 220. Вбудована пам'ять тут буде на 1 ТБ, з якою вам буде доступно близько 800 ГБ. І це значно більше, ніж те, що може запропонувати Xbox Series S. Там ця цифра трохи більше 300 ГБ. І це незважаючи на те, що вбудованої пам'яті там буде 500. Виникає резонне питання, куди поділась вся пам'ять? QuickResume. Саме для цього резервується так багато пам'яті на хранилищу Xbox Series S та X. Ця фіча дозволяє вам не вимикати ігри, які ви запускали раніше. Таким чином, у мене прямо зараз запущено 7 проєктів, до яких я можу повернутися у будь-який час. І найголовніше, якщо Xbox знеструмите, наприклад, вимкнуть світло, то ігри нікуди не дінуться. І навіть якщо ви потім захочете до них повернутися, вони будуть там, де ви їх залишили. Це дуже крута фіча, це такий quality of life, і для мене це... Ну, я тепер не уявляю, як грати в ігри на консолях без цієї штуки. Це дуже круто. До речі, у X є дисковод, і це дуже важливо, якщо ви плануєте грати в ігри з Xbox 360 або з Xbox Original, тому що у цього Xbox є можливість запускати ігри з попередніх поколінь. Але у Series S теж така можливість є, але вам потрібно буде знов придбати ті ігри, які вам потрібні з Xbox Store. У X така можливість доступна завдяки дисководу. Це круто. Шум. Про це я майже забув написати, коли писав текст до цього відосу вчора, але його тут немає. Він відсутній зовсім. Якщо ти граєш 3, 4, 5, 6 годин, його теж немає. Його немає ніколи. Його чуть лише, коли ти ось так робиш. Щось гудить. До речі, дуже приємно гудить. Але коли граєш, ти цього не чуєш. І це що у Series S, що у Series X. І, до речі, S-кою я користувався рік, і рівень шуму не змінився за рік. Я не відкривав консоль, я не робив якоїсь глибокої чистки. Система охолодження тут о. Але найголовніша різниця між X та S – це в графіці. Тому давайте цей момент розберемо. У всіх рекламних роликах Microsoft говорила нам про те, що різниця між консолями лише в роздільній здатності. Графіка, мовляв, буде незмінна. І загалом це правда, проте частково. Звинувачити у цьому Microsoft не надто виходить. Від гри до гри по-різному, і час показував, що не всі розробники здатні змусити свої ігри бути однаково красивими за умови, що обидві приставки, наприклад, виводимуть картинку у 1080p. Тож давайте так, що з іграми? Forza Horizon 5. Різницю у динаміці помітити складно. Вона є, і якщо розглядати оточення, ви точно побачите відмінності. Але якщо порівнювати промальовування машин, то тут, на мій смак, паритет. Щодо Halo Infinite, суттєву різницю можна побачити лише у рамках кампанії гри. Наприклад, у мультиплеєрі ця різниця вже не так сильно впадає на око. На великих картах ми бачимо трохи менше рослинності та дальність промальовування теж менша.
Багатостраждальний Cyberpunk 2077 після отримання апдейту для Series S був у стані 1080p 30 кадрів на секунду. Проте нещодавно отримав апдейт з підтримкою 60 кадрів. Але у випадку Cyberpunk помітити різницю справді складно. Брати-поляки так і змогли довести гру до стану, коли вона виглядає дуже чудово. Тож саме зараз точно пора грати у Cyberpunk 2077. Треба зрозуміти одну річ. Кожна з цих ігор, що є у мене на Series X, та ті ігри, в котрі я грав на Series S, навіть у Full HD не однакові. Це лише за винятком тих ігор, які інді-сцена якась, чи ігри по обратній сумісності з Xbox 360. От у цих випадках вони майже однакові у 100% випадків. Але усі ігри, які оптимізовані для XS серії, вони трошки різні. Але ця різниця, ну це як, знаєте, якщо у вас є два монітори Full HD-шних, і ви запускаєте ці консолі разом, то ось тоді ви помітите різницю. Але у реальному житті навряд чи. Але це при Full HD. Щодо магазину Xbox Store і щодо самих консолей. Зараз Xbox Series X і Series S продаються в Україні офіційно, але на цей час, на цю годину, офіційного запуску онлайн-магазину з іграми ще не відбулося. Але Microsoft дозволяє покупати ігри в інших регіонах, і я не буду вдаватися у подробниці, як це робити. На Ютубі достатньо відосів, де вам пояснять, в якої <clears throat> Аргентині вам потрібно придбати собі ігри. Тому у цьому питанні ніяких складностей немає. Які я можу зробити висновки після місяця з Xbox Series X? Вам потрібен Series X, якщо для вас в пріоритеті запуск ігор на 4К телевізорах, з 4К якістю, з HDR, якщо вам потрібно 120 FPS там, де це можливо, і якщо ви в цілому плануєте грати на великої діагоналі, наприклад, 45, 55 та більше. Наприклад, от як на цьому телевізорі, до речі, посилання на нього буде у описі. Вам потрібен Series X, якщо для вас в пріоритеті запуск ігор з фізичних носіїв, а також зворотня сумісність з тими іграми, які виходили на попередній консолі Xbox 360 та Xbox Original. Тому якщо у вас є велика колекція до цих консолей, X – це необхідність, як на мене, бо я полюбляю пограти у старі ігри, які у мене завалялися на моєму аккаунті, наприклад.
Але, попри все, вам потрібно купити Series S, якщо ви хочете максимум можливості за мінімальні гроші на сьогодні. Тому що ця консоль — це, по-перше, дивовижна Game Pass машина, яка запускає сьогодні усі нові ігри і буде запускати ще кілька років. Вам потрібно купувати Series S, якщо ви плануєте грати лише на Full HD моніторах та телевізорах, тому що різницю між цими двома консолями, як я вже казав раніше, помітити на Full HD досить складно. А також вам можна купувати Series S, якщо це ваша перша консоль і ви не впевнені, чи будете ви дуже-дуже багато грати в ігри, або це перша консоль для вашої дитини, бо тут є Fortnite, Minecraft, Roblox, FIFA, усе це. І, до речі, більшість цього ще є в Game Pass. Але для мене навіть після року використання Series S придбання Series X навіть за X2 ціну було нормальним рішенням. Я зміг побачити різницю навіть на Full HD. Але я трошки того, тому, можливо, ви не побачите. Ось такий Xbox Series X, ось така Xbox Series S. Якщо у вас виникли ще якісь додаткові питання, пишіть їх у коментарі до цього ролика. Підписуйтесь на канал. Слава ЗСУ, слава Україні! До побачення!